Вітаю вас, друзі! шістнадцяте березня. Сьогодні покажу огляд цибулі, яка зійшла, ну а яка зогнила. Ось моя цибуля. Зараз по черзі все вам розповім. Сіяв небагато, п'ять касет і лише один піддон. Значить так, були коментарі вчора по поводу того, що погано сходить цибуля, або зовсім не сходить. Значить, зараз покажу. Сіяв, до речі, шостого числа, є відео. Ну, а сьогодні в нас виходить яке? шістнадцяте. Так, цибулі нашій десять днів. Сходи, перші сходи появились десь на сьомий, на восьмий день. І, до речі, в телеграмі в мене є фото, я туди зразу закидав. Так, перша цибуля, Exhibition, так? Людей цікавило саме ця, ця цибулька. Ось дивіться, сіяв її. І якщо перевернути, то так же само, як і у вас. Ви писали мені, що термін придатності по двадцять дев'ятий рік. Так же само і в мене. Дата пакування двадцять четвертий рік і використати до двадцять дев'ятого. Тобто свіженька. Зійшла, ну, майже вся тут, якщо подивитись, то немає ось тут трішки. А, оцей рядочок, вибачаюся, я його і не сіяв. Да. Тому що це касета сто п'ята, а тут у мене лише сто насінин. І пам'ятаєте, я ще говорив, що, здається, три штуки там щось не вистачило. Було в мене не сто, а дев'яносто, от не пам'ятаю. Ну, там є відео, точно, я розказував про це. Тому скажу, ну, де-не-де нема, от тут, можливо, не зійшло, а так загалом зійшла вся, бачите? Це цибуля Exhibition. Дуже добре мене порадувала цибуля Derek. Це гібрид. Ось вона, двісті насінин. Вона зійшла найперша. Подивіться. Де-не-де там немає, а загалом цибуля є. Ну і яка зогнила в мене, це червона. Як же я хотів її. Ось така. Посіяв ще й дві касети. І нема жодної. Ось я тут ковирявся, дивіться, і знайшов насіння. Це насіння, але я його роздавив, а воно потекло таке, ну, коротше говоря, воно зогнило. Тому оце щось лізе тут. Це, мабуть, не цибуля, а... Та ні, це бур'ян. Так що діла не буде, можна вибивати його і все. Вона б зійшла б, я так думаю. Якщо зійшла ось ця, подивіться, яка вже.
Цієї не буде. Ну і зійшла цибуля Любчик. Але теж так, з такою невеликою охотою, ну якось посходило. Можливо, ще дозійде, не знаю. Оце так, такий результат, така цибуля. Підживлення нічого я не робив. Вирощую вперше, я навіть не знаю, що і, і робить. Лише хочу запитати у вас, хто вирощував, оце підсихають кінчики. З цим що робить? Чи хай так поки що й буде. Бо я то на городі садив, ну там якось я не помічав цього, вона собі сама виросла. <laughs> Там прополов, да й, та й все. Небагато, але підсихає. Ну ось так, друзі, ось такий результат цибулі. Відео досить коротке. Додати більше немає чого. Цибулька є. Пишіть в коментарях, як ваша цибуля, що зійшло, що не зійшло. Хоча вчора мені там написали, що багато кого і не зійшла. Ну, я загалом результатом довольний. Перший раз посіяв, зійшло, видно, що все чудово. Порадував мене цей гібрид, скажу вам, от гібрид є гібрид, так? Ну а на цьому все. Всім дякую, далі буде.